Молились три жінки. Одна, друга й третя, і мимо кожної Христос ходив. На всі молитві першій відповів він, всі сльози їй витерти зумів. Він говорив із нею м'яко, довго й ніжно, і посміхався їй, і потішав. Чекав, коли засвітиться в надії, молячись палко, жіноча душа. Ось другою Христос також став поряд і положив їй руку на плече, і підбодрив, на неї звівши погляд, коли вона молилася іще. І третя жіночка схилилась низько, слова злітали тихо з її вуст. Але не підійшов Спаситель близько, до неї ні слова їй не мовив Ісус. На три молитви Він дав результати, для кожної відповідь своя. Одній дістало світла так багато, другій чуть менше, а третій нема. Господь мій, ну як так, незрозуміло, ти на молитву третій промовчав. Любов не може бути лицемірна, ти нічого зовсім не сказав. Ісус дав відповідь, яку я попросила, коли молилась перша та душа. Повинен ній я збагатити крила, щоб свою путь вона змогла звершать. Повинна сильна стати її віра, щоби взлетіть змогла під неба синь. Бути із нею мені так потрібно, в її очах панує страху тінь. А душі другій теж треба опора, та віра, наче скеля їй дана. Достатньо їй лиш люблячого зору, і зрозуміє вже мене вона. Та деколи гнітять її вагання, коли почує голос бурі й шум, і їй так необхідне ще старання, душі і цій на поміч я спішу. А третя, багато літ мої знайомі, і небайдужим є я до її, і дім їй давно моїм став домом, вона цілком є вірною мені. Вона пройшла випробування школу, я труд любий довірить можу їй. Через пустелі я проводжу кола, буваю з нею я суворий і м'який. Тепер вона не зможе розгубитись, і в час нелегкий духом не впаде, та буде вірить, вірить і молитись, ні слів, ні погляду мого не жде.
Та третя знає, що я буду з нею, до цілі вічної її доведу. Як би не було в житті їй трудно, вона усе збагне, навіть коли мовчу. Моя любов без всяких слів, відрада, несе благословіння всім вона. І той, хто став віднині Божим чадом, мені навчився довірять сповна. ДОВІРСЯ й ти мені, сказав Спаситель, коли мовчу і говорю до тебе я. О, мій Господь, мій пастир, мій учитель, я третя хочу буть. Ось відповідь моя.